Друзі, всім величезний привіт! Ви на каналі DidXabar. Дякую за підписку та перегляд нашого відео. І сьогодні ми поговоримо про монети Німецької імперії періоду 1871-1918 років. І ми починаємо. Перша монета на сьогодні – це 5 марок 1907 року. Саксен-Кобург-Гота. Продана була всього за одну ставку, яка становила аж 58 тисяч гривень. Матеріал срібло, вага 28 грамів. Монета знаходилась в місті Чернігів. Наступною монетою являється 5 марок 1915 року. Мекленбург-Шверін. Продана була також всього за одну ставку, яка становила 37 тисяч гривень. Матеріал срібло. Вага становить аж 28 грамів. Монета знаходилася в місті Чернігів. Далі монета 5 марок 1904 року. Любек. Одна людина спостерігала за даним лотом. Так розумію, вона її і додала собі в колекцію. Всього лиш в одну ставку – 39 тисяч гривень. Місце знаходження монети невідоме. Автор не зазначив. Матеріал срібло. Наступною монетою є 3 марки 1914 року. Людвиг III, Баварія. Всього лиш здійснено дві ставки, і монета пішла з аукціону за 28 тисяч гривень. Матеріал срібло 900-ї проби. І монета знаходилася в місті Києві. Далі монета німецької колонії. 2 марки 1894 року. Нова Гвінея. Монета була продана за 36 тисяч гривень в одну ставку. За даним лотом спостерігали 66 людей. Вага даної монети становить 11 грамів. Срібло 900-ї проби. Знаходилась вона в місті Києві. Автор також зазначив, що монета була куплена на європейському аукціоні. 5 марок 1915 року. Мекленбург-Шверін. Монета була продана в 2021 році лише в одну ставку, а саме 17 500 гривень. Матеріал срібло. Проте, де знаходилась дана монета, автором не вказано. Стан відмінний. 2 марки 1892 року. Саксонія, Веймар Ейхезан. Монета була продана в 2023 році за 16 тисяч гривень. Було здійснено 18 ставок. 16 людей спостерігало за даним лотом. 11 грамів срібла. Монета знаходилася в місті Чернігів. Далі. 2 марки 1901 року. Любек. Матеріал також срібло. Вага 11 грамів. Була продана в 2023 році за 16 250 гривень. 13 ставок за даним лотом було здійснено.
3 марки Мансфельд 1915 року. Лот проданий в 9 ставок за 15 670 гривень. Матеріал срібло. Місце знаходження даної монети автором не вказано. 5 марок 1908 року. 59 ставок було здійснено за даним лотом, і монетка була продана в 2024 році за 14 500 гривень. 28 людей спостерігало за даним лотом, та знаходилась вона в місті Києві. Також автор зазначив, що реставрація по монеті не здійснювалась. Далі 5 марок 1906 року. Бремен. За даним лотом спостерігало всього лише 3 людини. Одна з них купила дану монету в одну ставку, всього-навсього за 14 тисяч гривень. Матеріал, зрозуміло, срібло, та монетка знаходилася в місті Києві. Наступною монетою є 5 марок 1888 року. Фрідріх І, Пруссія. За даною монетою стежило аж 70 людей та здійснили немало, а аж 134 ставки. Та монетка була продана в 2024 році лише за 13 тисяч гривень. Та знаходилась вона в місті Луцьк Волинської області. Матеріал також срібло. 5 марок 1904 року. Саксонія. Дана монета була продана в 2024 році лише в одну ставку, всього за 13 тисяч гривень. Та знаходилась вона в місті Чернігів. Вага монети 28 грамів срібла 900-ї проби. Продаж здійснена лише з рук в руки. Наступною монетою є 3 марки 1911 року. Шаумбург-Ліппе. 68 людей спостерігало за даним лотом та було здійснено аж 114 ставок. Монета цікава та була продана за 11 800 гривень. Знаходилась дана монета в місті Луцьк Волинської області. Також автор зазначив, що стан даного лоту відмінний. Далі Германія, Анхальт. 2 марки 1876 року. За даним лотом стежило 10 людей. Та монета була продана лише в одну ставку, а саме за 11 600 гривень. Вага даної монети становить 11 грам срібла. Та де вона знаходилась, автором зазначено не було. 3 марки 1913 року. Любек. За даним лотом стежило всього лише 5 людей, та монета була продана лише в одну ставку, а саме за 10 тисяч гривень. Матеріал – срібло. Знаходилась дана монета в місті Києві. Також автор зазначив, що про відмінний стан монети та дуже рідкісний рік випуску.
5 марок 1902 року посмертні Альберт Саксонія. За даним лотом стежило 39 людей. Та монета була продана в 73 ставки, а саме за 9 тисяч гривень. Вага даної монети становить 11 грам срібла. Та де вона знаходилась, автором зазначено не було. 2 талера 1872 року Саксонія. Золоте весілля короля Йогана та Амалії. За даним лотом стежило всього лише дві людини, та монета була продана лише в одну ставку, а саме за 9 тисяч гривень. Матеріал срібло, вагою в 37 грамів. Знаходилась дана монета в місті Києві. Також автор зазначив про колекційний стан монети. Монета відчеканена в честь золотого весілля короля Саксонії Йогана і Амалії Баварської, доньки короля Баварії Максиміліана. І останньою на сьогодні монетою є талер 1872 року Ганновер, стрілковий фестиваль. За даним лотом стежило 43 людини, та монета була продана в 73 ставки, а саме за 8800 гривень. Та де вона знаходилась, автором зазначено не було. Автор лише вказав про невеликий тираж даної монети. Друзі, всім дякую за перегляд даного відео. Підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Всім щасти!